Двадцать третье июня две тысячи двадцать четвёртый год. Голубое озеро. Каменское. Чистейшая водичка в озере. Тепло. Релакс. А лес тут такой. Сосновый лес. Каменское, привет.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Геть він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Іду, іду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи.
Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото. Гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика.
От би зараз у садок, той, де завжди холодок, ще не зів'янутих квіток, того повітря хоч ковток. От би зараз на ставок, за яким видно горбок, де було море балачок, хто кому нрав, то дурачок. Перемотала би час назад, бо так багато не сказала. Тепер тече по лиці сльоза, бо в хаті ті вже пуста зала. Може, ти чуєш мене, ба, я бачила тебе, як спала. Не дістаю я до неба, на що я тільки не ставала. Я кожен, кожен рік чекала на бабине літо, щоб поїхать до баби на літо. Я кожен, кожен рік чекала на бабине літо, щоб поїхать до баби на літо. Дощ капає, капає з неба, я знаю, то твої сльози. Колись я приїду до тебе, як раніше приїжджала морози. Це станеться трохи пізніше, а поки ти тільки на фото, дарую тобі ці вірші, ба, як ти дарувала турботу мені. Мені. Я кожен, кожен рік чекала на бабине літо, щоб поїхать до баби на літо.
Спокійне небо, а що ще треба? Сонця тепло і щоб мирно було. Світла дорога без мелодій тривоги, милий спів солов'яна, країна моя. Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.